Don't you cry. Go to sleep, little baby. Go to sleep, little baby. When you wake, you shall have the pretty little horses. All the pretty little horses.
Коротше, зав'язуй жмотитись. Кінчай шмонатися, перетирати, скільки бонусів зашамотав. Ніхіра не зашамотав. Зеро пунктів, як на файлообміннику. Віддай що-небудь. Найкраще – все. Не встидайся своєї зашмарканої душі. То фігня, що вона убога. Бог любить її так само, як і решту. Я тобі скажу більше. Я теж люблю її так само, як і решту. Як і свою, власну. Запам'ятай, ти нікому нічого не винен. Ти тут для радості. Для радості. Можеш переказати це своїм дітям. Тільки як наважишся, відімкни перед тим усі доступні детектори, детектори брехні, детектори брехні, детектори, детектори брехні, детектори брехні. За виняткових обставин щасливий жереб може випасти навіть цілим поколінням, племенам чи народам. І жереб цей кинуто.